Короче, не доїхали ми до смачного, да, Нікіт?
І чо? Зато на кар'єрі. Міні-кар'єрі. Риємо пісок. Робимо стінки. Боби строїтелі. Хоча б на дні якоїсь бляха рака немає, я не знаю.
Тато, на, хочеш?
Кусочок мені донесеш?
Оце все, оце все.
Вдячний.
Угу.
Це все мені?
Угу.
Багато?
Да?
Це ж Софія мені таке віддала, какашку, какашку таку.
Софія допомагає.
Ммм. Де ти його взяв?
Кита! Тут баби продається. О!
Ммм, прикольна хімія.
Ти що Це риби.
Я, я йду до тебе.
Риби. Це канава. Яка канава? Що то в мене? Що це таке? Це вапка чи що?
Все, давай риємо.
Що риби?
Що тут вода така? Я зроблю тут.
Вода. Ну, я б сказав, рукою тепла, да, Нікіта? А ногою ти кажеш холодна?
Нормально.
Короче, зробили дід дирку, називається, і то конкретну дирку зробили.
Це імба.
<laughs> Іба. Не, главное, не главное, що туди вода заходить, і реально диви.
Басейн можна зробити.
Я роблю, що вода за вода.
О, заходить, Нікіт, вода.
Давай!
Вода пошла.
Потом. О, тепер тут буде це.
Софія зробила все. В басейн набирається вода. Софія, ще, ще глубже роби, швидше набереться.
Але да, треба пісок знизати. Софія, от сюди на стінку клади.
Що не стінка? Що нам за?
Того.
Що нам стінка?
Там сигарета плаває, що Нікіта тут ззаді? Що, тут- що тут таке плаває?
Де? Оце?
Ну.
Ні, це палка.
А тут доска.
Просто копаємося, Софія. Ми вириємо супер велику яму і тут купати будемо.
Нікіта, якщо буде дощ, що будемо робити?
Не знаю.
Я?
Плавати.
Ну, вода набирається. Ну да, заходить нормально вода.
А. І тут так класно, я хочу тут покупати.
Прям тут в базі пісок.
В цьому болоті, Софія?
Та тут чисто класно.
Це кар'єрна максималка. Це болото.
Це, це ставок, коротше, рибу розводить.
Бляха, да сюди клади.
Та чого тут да?
Бо тут басейн буде.
Коротше, бачу, вам весело. Не зря ми сюди поїхали, да?
Да. Да. А Микита не хотів.
Коли Софія тут була, то не було. Ти представ, скільки хтось вирив це? Походу, його сьогодні вирили, бо свіжий пісок.